Є знижки представляють єдині знижки на Долоксен Стронг Гель 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощ. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Я знаю, що ми переможемо і як. Головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський поспілкувався із західними журналістами. Інтерв'ю відбулося на секретній базі. Головком ЗСУ розповів про те, чи нависає реальна загроза заходу російських військ до Харківщини та Сумщини, коли будуть F-16, та заговорив про кордони 1991 року, Крим, перемогу України та мобілізацію. Всі деталі розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Інтерв'ю із заголовком «Я знаю, що ми переможемо і як» вийшло на The Guardian. Ця розмова відбулася на секретній військовій базі. Говорили із головкомом про фронт, про винищувачі, повернення Криму, кордони 1991 року і наскільки це реально, а також про мобілізацію. Але про все по черзі. Ось як розмову із Сирським анонсували журналісти The Guardian.
Сирський – новий головнокомандувач України. Його незавидне завдання – перемогти більшу російську армію. Через 2,5 роки після повномасштабного натиску Володимира Путіна він визнає, що росіяни значно краще забезпечені ресурсами. У них більше всього – танків, бойових машин піхоти, солдатів. За його словами, їхня початкова сила вторгнення на 100 тисяч осіб зросла до 520 тисяч, а до кінця 2024 року може скласти 690 тисяч осіб. Цифри по Україні не оприлюднені.
Україна вже понад 2 роки очікує такі потрібні F-16, і вони от-от мають прибути. Але коли настане це от-от, невідомо. Але Сирський знає. Журналісти зазначили, що голландці та інші союзники заявили, що F-16 незабаром прибудуть, і уточнили, про яке незабаром йдеться – цього тижня або, можливо, у серпні. І ось що відповів головком.
Я знаю, але я не можу розповісти вам про це, на жаль.
Варто нагадати, що кілька тижнів тому під час прес-конференції Зеленський заявив, що Україна отримає серйозне підсилення ППО, а також F-16, але ця кількість все ще не стратегічна, і їх все ще буде недостатньо, аби переламати фронт.
Рішення про F-16 стратегічне. Кількість поки що не стратегічна. Є серйозна кількість літаків, про яку я домовився з іншими країнами. Після моїх домовленостей є деякі процеси з обох боків. У нас пілоти, ви знаєте, що не можна вилучити бойових пілотів або всіх, або більшість, бо вони виконують свої завдання сьогодні. Найголовніше – захищають небо наше. І тому є частина пілотів, які навчаються, проходять важливе Довготривале, на жаль, але такий запит. А тренування проходять, це відповідно тренування в різних країнах Європи та Сполучених Штатів Америки. Тому ми отримуємо деяку кількість літаків влітку, і до кінця року ми ще отримуємо літаки. Так воно і буде. Я не можу зараз вам сказати, скільки цих літаків буде. Їх буде недостатньо. Для чого? Вони точно зміцнять нас, але чи достатньо буде цих літаків для того, щоб боротися на рівні з російським повітряним флотом? Я вважаю, що цього буде недостатньо. Чи розраховуємо ми на більшу кількість? Так, ми проговорювали і з президентом, і з Конгресом. І ви знаєте, що чому я почав роботу з місцевою владою Сполучених Штатів Америки. Тому що вони мають великий вплив і на Конгрес, і на центральну владу. Тому що в деяких штатах є ключові виробництва і літаків, і патріотів, і тощо. І коли ми знизу також домовляємось, вони мають потім відповідні сигнали і вплив на інших людей у владі Сполучених Штатів. Нам треба скорочення навчання на F-16, нам треба розширення бази навчання на F-16, нам треба збільшення кількості літаків найближчим часом, а не за 3, 4, 5 років. Ось такі завдання. Всі ці питання підіймаємо, на всі ці питання отримуємо відповіді, напевно, не завжди ті, які ми хочемо почути сьогодні. Завтра можуть бути інші відповіді. Над цим треба щоденно працювати. Я можу вам сказати, скільки нам їх потрібно, саме патріотів. Хоча це система не єдина, яка нам потрібна, і працює комплекс в захисті. Тому що не тільки Петріот. Петріот один не зможе працювати. Та Петріот найголовніший в цій узагальненій системі. Найпотужніший, тому що балістика, нічого не працює з балістикою. І якщо я вам скажу, скільки нам ще потрібно, буде зрозуміло, скільки у нас є вже. Я можу вам сказати, скільки взагалі нам потрібно патріотів. З точки зору структури нашої протиповітряної оборони, щоб повністю закрити Україну, На думку наших військових, нам потрібно 25 систем.
Не менш цікавить українців доля Харківщини та Сумщини, адже неодноразово країною розліталися заяви очільника розвідки Буданова, який попереджав про загрозу на Сумщині, коли окупанти намагалися загарбати наприкінці травня Вовчанськ. Згодом в одному з інтерв'ю Буданов заговорив і про можливий напад з півночі, але тоді не уточнював напрямок. Ця заява тоді здійняла особливий галас. Пояснювати, про що мова, довелося навіть Зеленському.
Я подзвонив після цієї заяви генералу Буданову. І він сказав, що <clears throat> трішки не так його зрозуміли. Тобто ми розуміємо, що наступи можуть бути. Ми з вами в війні з русскими. Наступ може бути, просто може бути. Я вважаю, що на Сході найскладніша ситуація. На мою думку і на думку командування Збройними силами України. Ми вважаємо, що на Харківщині зроблена серйозна робота, я б так сказав, щоб унеможливити потужний наступ з півночі. Через те, що там було зупинено, ця зупинка затягнула туди війська з різних куточків, які стояли вздовж нашого кордону, що унеможливило їх сильного угрупування, наявності сильного угрупування з іншого боку. Це те, що я отримую як інформацію і ділюся з вами. Те, що я маю від розвідок. Від розвідок різних розвідок нашої держави.
Сирський не приховує, що росіяни атакують наші позиції на багатьох напрямках, але заявив, що просування РФ можливо і реально зупинити.
Так, звісно, перш за все, це залежить від наших мужніх солдатів, наших офіцерів.
За його словами, досить часто стійкі та героїчні українські підрозділи перемагали більші угруповання ворога. Як приклад, він навів останню спробу Росії захопити Харків і сусідню Сумську область.
Це не вдалося.
Бої тривали, але він сказав, що спроба Путіна створити так званий коридор безпеки поруч із кордоном Росії та Білгородською областю була зірвана. Відповів Сирський і на чутки, що Москва планує черговий штурм на півдні Запорізької області.
Якщо це станеться, ми можемо дати їм хорошу відповідь.
Загалом Сирський описав повзучі перемоги Росії як тактичні локальні досягнення, а не оперативний прорив, наприклад, захоплення великого міста.
В принципі, супротивник не досягнув суттєвого прогресу.
Протяжність лінії фронту, додав він, становить 3700 кілометрів. Активні бойові дії велися на його 977 кілометрах, тобто вдвічі більше довжини кордону між Німеччиною та Францією.
Журналісти не оминули і розмови про мобілізацію. У своїй статті вони зазначили, що одним із найактуальніших завдань Сирського є пошук новобранців на заміну загиблим і пораненим українським солдатам. Ті, хто воює в окопах, виснажені. Патріотичний запал, який спонукав багатьох навесні 22-го року піти у добровольці, згас. Нещодавно уряд знизив призовний вік з 27 до 25 років. І нещодавно набув чинності новий закон, який вимагає від чоловіків реєструвати свої дані у військових пунктах. Багато хто так і зробив, дехто ховається. Сирський зазначив, що без мобілізації не зможе створити нові резерви і бригади, які потрібні, оскільки Росія примножує власні сухопутні війська. Він закликав українців, які проживають за межами країни, також взяти участь.
Для нас дуже важливо, щоб усі громадяни України виконали свій конституційний обов'язок. Я сподіваюся, що після перемоги вони зможуть розповісти своїм дітям, де вони були. Де ви були, коли всі громадяни України билися в таких запеклих боях? Ось у чому питання.
Одна ініціатива вже формується у сусідній Польщі. Невдовзі закордонних українців запросять до нового легіону. Навчання проходитиме в самій Польщі, створюючи довіру між чоловіками та офіцерами. Згодом легіон перекинеться на передову. Такий інший хід Сирський віддав Зеленському в заслугу. Відчувається, що стосунки між ними гармонійні, чому, мабуть, сприяє той факт, що командир не має нульових політичних амбіцій і менш помітний, ніж Залужний. Говорили і про втрати. Україна відкрито не називає цифри, утім Сирський зазначає, що Росія досягає успіхів на фронті приголомшливою людською ціною. І втрати армії РФ втричі вищі, ніж в Україні, а на деяких напрямках навіть більше, ніж втричі.
У них кількість убитих значно більша.
Видання ж нагадало, що у лютому Володимир Зеленський заявив, що від 2022 року загинула 31 тисяча українських військовослужбовців. Ось що відповів Сирський.
Для нас дуже важливо зберегти життя наших бійців. Ми не захищаємо руїни на смерть. Ми не досягаємо цілей будь-якою ціною, аби кинути своїх людей на марні напади. Іноді доводилося переходити на вигідніші позиції.
Сирський зазначив, що йому при виборі тактики бою важливо зберегти життя людей, тоді як російські командири відомі тим, що жертвують величезною кількістю піхоти, щоб просунутися на 100-200 метрів. Він також зазначив, що не готовий досягати цілей за будь-яку ціну або кидати своїх людей у марні м'ясні атаки.
Для нас дуже важливо зберегти життя наших солдатів. Ми не захищаємо руїни до смерті.
Говорили й про озброєння. Сирський зазначив, що російські війська мають значну перевагу перед Україною в силах та засобах. У техніці співвідношення становить 1 до 2 або 1 до 3 на їхню користь. В інтерв'ю він зазначив, що через 2,5 роки повномасштабної війни російська армія все ще набагато краще забезпечена ресурсами. У них більше танків, бойових машин, піхоти та солдатів. За словами Сирського, їх початкові 100-тисячні сили вторгнення зросли до 520 тисяч, а до кінця 2024 року їхня чисельність може зрости до 690 тисяч.
Коли справа доходить до техніки, співвідношення 1 к 2 чи 1 к 3 на їхню користь. З 2022 року кількість російських танків подвоїлася з 1700 до 3,5.
Артилерійських систем побільшало втричі, а бронетранспортерів з 4,5 тисяч до 8900. У противника значна перевага в силах і засобах, тому для нас питання постачання, питання якості справді стоїть на першому місці.
Сирський наголосив, що Україна зробить усе можливе, щоб вийти на кордони 1991 року та звільнити громадян на окупованих територіях. Також Сирський назвав цифру уражених на Росії об'єктів українськими дронами. За його словами, всі ці об'єкти були пов'язані з військовою логістикою: заводи, склади палива і боєприпасів тощо. І таких близько 200. Сирський також нагадав, що морські безпілотники потопили близько третини Чорноморського флоту РФ.
Для них це дійсно стало пасткою, а для деяких суден – могилою.
Він зазначив, що Кремль був змушений вийти з порту Севастополя в окупованому Криму після низки українських атак. Терміни можливого знищення Кримського мосту Сирський не назвав, але наголосив, що Київ планує повернути Крим під контроль України.
Це реально. Звичайно, це велика військова таємниця.
А яка заява Сирського вразила вас найбільше? І як думаєте, коли Україні вдасться повернути Крим? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам! Бережіть себе та своїх рідних. Побачимось!